У трьох областях України – Дніпропетровській, Харківській та Івано-Франківській – реалізується проєкт «Проекшн» – покращення доступу до житла, освіти та якісних соціальних послуг. Цей проєкт сприятиме підтримці сім'ям з дітьми, постраждалими від війни. Рогатинська громада долучилася до цієї ініціативи. Зокрема, на базі Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості створено та обладнано навчальний простір, який має на меті покращити доступ до освітніх можливостей дітей та молоді. Це місце для навчання, розвитку ігор та спілкування.
В рамках проекту реалізація проекту «Проекшн» покращення доступу до житла, освіти та якісних соціальних послуг для дітей та сімей в Україні за підтримки швейцарського фонду Terre des Hommes, за програмою «Рух, спорт, ігри, креативність» в нашому центрі створено такий навчальний простір, який обладнаний таким сучасним, сучасною технікою, а також цікавими такими інвентарями, з якими діти можуть тут займатися, розвиватися, різні цікаві креативні заняття проводити. Більше про цей простір можуть розповісти педагоги нашого центру Романів Оксана та Бариляк Мар'яна, які пройшли спеціальне навчання, а також працюють у цьому просторі уже довгий час.
Навчальний простір, у якому діти безперешкодно у будь-який час можуть проводити зустрічі, навчання, тренінги, переглядати фільми, обладнано сучасною комп'ютерною технікою, меблями, телевізором, проєктором, різним інвентарем для відпочинку і розваг. А фасилітатори простору, іншими словами, професійні організатори процесу, тренери, мають усі інструменти та знання для проведення психосоціальних занять із дітьми шкільного віку, молоддю та батьками.
За підтримки Terre des Hommes, швейцарського фонду Terre des Hommes Україна і під назвою «Рух, спорт, ігри, креативність» ми пройшли навчання триденних тренінг, де отримали не тільки такі хороші позитивні емоції, а й цінні знання для роботи у просторі. Діяльність простору передбачає проведення психосоціальних занять, метою яких є навчити дітей технік стійкості, розуміти свої емоції, проявляти емпатію, вміння надавати і отримати підтримку, навчити навичок спілкування, взаємодії, працювати в команді, гуртуватися задля реалізації своїх креативних ідей. Також ми проводимо освітні заходи. До прикладу, в центрі діти можуть покращити навички цифрової грамотності, також займатися графічним дизайном. За допомогою комп'ютерів вони можуть творити щось своє, власне, цікаве, втілювати свої творчі задуми. Слід сказати, що діяльність простору, вона передбачає і сесії позитивного батьківства. Ми майже маємо досвід в цьому напрямку, ми зустрічаємося, спілкуємося з батьками, ділимося своїми знаннями по вихованню і взаємодії, взаємодії з дітками, тому що надзвичайно важливо, щоб підтримка починалася з дому. Є час, коли простір доступний, і ді-, наші дітки або діти внутрішньо переміщені, які, на жаль, зараз мусять перебувати у нашій громаді, можуть приходити сюди і займати, виконувати свої навчальні, Діяльність тут, оскільки в нас є доступ до інтернету, є кольоровий принтер, є ноутбук, і можна здійснювати свою таку навчальну роботу у навчальному просторі. Хочу сказати, що створення такого простору є дуже гарною, хорошою ідеєю. Ми маємо надзвичайно багато позитивних відгуків, бачимо ці такі радісні емоції дітей, їхнє захоплення, їхнє включення у наші розвивальні заняття. І це нас надихає і мотивує. Від себе скажу, що надзвичайно вдячна за можливість працювати у просторі, бо так як одним із гаслом фонду Terre des Hommes є «кожна дитина має право на дитинство». І це ж так просто. Тому сьогодні, як ніколи, надзвичайно важливо піклуватися про наших дітей, бо вкладаючи у їхнє навчання і розвиток, ми вкладаємо у майбутнє нашої країни, наше майбутнє.
Створений у рамках проєкту простір відразу полюбився наймолодшим мешканцям Рогатинської громади. Він став місцем найперше відпочинку, як кажуть самі діти, а також емоційного розвантаження та спілкування.
Відпочивати, якнайперше, тому що, як я зрозуміла, цей проект створений для того, щоб просто відволіктися від буденності, від стресу, від навчання, від війни.
Нам дуже подобається, це дуже відволікає від навчання, від цього, від війни, цих всяких подій. Ну, дуже подобається.
Відпочивати це дуже добре, але все-таки, може, чогось ви і навчилися нового для себе?
Навчилися нового на комп'ютерній графіці. Зараз світ йде вперед, йде в інтернет і, і так далі. І, ну, це дуже корисно зараз в теперішній час, тому що багато професій зараз зв'язані з комп'ютером, з дизайном і подібне.
На вашу думку, потрібен такий простір?
Дуже потрібен, насправді, тому що ну, зараз дуже важко, а це такі можливість відволіктися.
Так, моя думка аналогічна, дуже потрібно, тим більше під час навчання, під час війни, це так, дітям це потрібно.
Проєкт «Проекшн» покращення доступу до житла, освіти та якісних послуг для дітей та сімей в Україні реалізується п'ятьма партнерськими організаціями, зокрема фондом «Terre des Hommes» в Україні, благодійними фондами «Захід Шанс» та «Посмішка ЮА», громадськими організаціями «Світ у барвах» і Центр реабілітації та відновлення за фінансування фонду «Свіш Солідаріті» і Центру кризи та за підтримки Міністерства Європи і закордонних справ Франції.